Всиновили, а де його батьки, не знаю. І не раз баба його ще жила, то казала, каже: "Руслан, поїхав би ти саменький від його, може, тебе там родина яка є". А він не хотів їхати. Не хотів. Знаєте. Щось не поїхав. І не знаємо, звідки він, я не знаю, звідки він, але там вони його взяли, бо тоді взяли, ще серветники взяли, були Марусю собі дівчину. О.
Усиновлений, так?
Да. І він такий слушний був, знаєте.
Спокійний?
Такий був, і він же все время робив у колгоспі на тракторі, та його завсіда так хвалили. Ну, а що знаю, що зробив? Не знаю вже, що зробив.
Угу.
Не знаю.
А давно почали якби так зловживати цим?
А я що? Я, ви знаєте, не можу сказати, бо в мене вже недобра пам'ять.
Ага.
Я не пам'ятаю.
Допоки біди не трапилося, то й не говорили люди, правда?
Ні. Я що знаю, що?
Нічого такого не.
Нічого не знаю.
Угу. А хто вам допомагає? З вас, біля вас ще є хтось, окрім дочки Лілі? Нікого немає?
Нема нікого.
Немає нікого?
Нема нікого. У мене було три дочки. І одна в Теофі.